Доброго всім дня! Мене звати Адель Асанті, і я завітала до своєї улюбленої клініки Марії Трифонової вже на другу установку біоідентичних пелет. Попередньо я здала аналізи і отримала дуже круті результати. Від першої установки я отримувала такий прилив енергії, схуднення. І від другої я очікую, що схудну на ще більш кілограмів і буду більш позитивна та енергічна.
Тож сьогодні ми виконали встановлення біоідентичних пелет, а саме метформін, НАД, та по рекомендації сомнолога ми встановили ще мелатонін.
Швидко, 5 хвилин, нічого не болить і чекаємо на круті результати.